За людопад без поховань, за зниклі назви цілих сіл хай відповість мені Москва, її керманичі усі. За пекло райської землі, за пухель, чумень, за терор і за приписані нулі, що приховали людомор. За три пшеничних колоски і той комуністичний рай, де за півслова соловки, де кожен третій помирав. За те дитя, що в лоні ще, не народившись висохло, за цей болючий в серці щем, за все, що вмерше не збулося. Перед судом за ті жнива, за найстрашніший злочин свій, хай стане нинішня Москва, допоки свідки ще живі. Невизнання, мовчання, глум над пам'яттю мільйонів жертв. Лиш допусти новий валуй, вже незалежних нас пожертв. За все хай відповість Москва, живі і нині сущі всі, Щоб пам'ять вічна і жива, Щоб на столі повік хліб, сіль.